Всім привіт! Мене звати Світлана, я завершила курс Linux і Network Administration від компанії PortaOne і хочу залишити відгук, тому що мені цей курс дуже сподобався. Тож, що являє собою курс? Він іде 5,5 місяців, і щотижня, два рази на тиждень, ми зустрічаємося з групою і з викладачем. Саме завдяки такому формату матеріал засвоюється набагато швидше і краще, тому що він не на самоопрацюванні, а ми його опрацьовуємо. І щоразу викладач намагається зрозуміти, наскільки ми зрозуміли цю теорію, наскільки якісно ми зрозуміли. Тобто він задає питання нам, і ми також задаємо питання йому для того, щоб дізнатися більше, дізнатися всі підводні камені, що як працює і чому саме так. Тож тепер я хотіла би наголосити, чому цей курс для мене зіграв, можливо, фундаментальну роль і чим він так відрізняється від інших курсів, які я бачила і проходила. Перше – це відповідальність. Те, наскільки зручно поданий матеріал для студентів, те, наскільки вчитель щоразу приходить на заняття і хоче справді дізнатись, наскільки якісно ви зрозуміли матеріал. Те, як проходять контрольні роботи, і це не просто завдання, щоб згадати матеріал, це більше схоже на атракціон в Діснейленді, який ти дуже довго чекаєш, катаєшся і потім дуже довго пам'ятаєш. І от, власне, я дуже чекала цих контрольних робіт, незважаючи на те, що я не могла пройти їх до кінця. Але вони настільки цікаво організовані, тобі треба не просто згадати матеріал, а подумати, що саме використовувати, як і взагалі що цьому заважає. По-друге, це професіоналізм. І бувають курси, а курси зараз множаться, на яких викладачі не завжди відповідають своєму рівню. Можливо, у них не багатий досвід роботи, або, можливо, не багатий досвід викладання. От саме на цих курсах рівень викладачів такий, що ти абсолютно спокійний, що з тобою працюють професіонали. Ти можеш задати будь-яке питання і отримати на його відповідь незалежно від складності. Я вважаю, що цей курс чудовий. І я хочу дуже сильно подякувати Андрію за його чудові відео, в яких він не просто хоче передати матеріал, а таке враження, що він хоче своїх дітей навчити. Можна було завжди звернутися з питанням, і у нього одразу генерується розширена відповідь, і все одразу розкладається, як працює, або навпаки, чому воно не працює. Особливе дякую, хочу сказати нашому викладачу Максиму, бо так вже сталося, що я була в його групі, і окрім знань, я ще здобувала дуже приємні емоції під час наших занять, тому що у нього на заняттях завжди приємна, бадьора і весела атмосфера. Я хочу сказати щире дякую всій вашій команді. Дякую за те, що я завдяки цьому курсу здобула фундаментальних знань, які мені знадобляться, і вже вони мені потрібні.
От і всім тим, хто почне навчатися, хочу побажати гарного навчання. А вашій команді я хочу побажати гарних студентів. І хочу сказати, що цей курс вартий того, щоб його пройти і від початку до кінця.